Вчу маму грати в Роблокс.
Ой, привіт, привіт. Не знаю, чи в мене вдасться.
Ой. <laughs> Мамі вже страшно.
Та я взагалі нічого тут не розумію.
Так. Зараз нам потрібно. О, зараз сюди, сюди, сюди. Не встигло.
Так а вон ще ж є що ти.
Так. Ну тут просто людей мало. Треба чекати, чекати, чекати.
А.
Я не люблю.
А ну добре, а що, і що це ти почекаєш? Це треба 10 людей тут, правильно, щоб назбиралось?
Ну, не обов'язково 10, але може бути 9 або навіть більше 10, більше 10.
А скільки? І що відбувається?
Ми телепортуємося в лобі ігри. Ось, бачиш, 12 людей. Ну, 11.
10. Все ж таки 10. Якісь ескімоси там ходять. Oh my God. Так. Аманда. Аманда. Це ти Аманда чи хто Аманда?
Ні, не я. Так, <clears throat> це нас буде злодій, а Вулі.
Аманда злодій?
Да. Ну, ти бачила, як вона виглядає. А Вулі він хоче нам допомогти. Ну, щоб ми так від Аманди трохи не довіряли їй. Ось.
Це що це за персонаж з фільму "Крік" там пригав? В чорному рваному якомусь плащі.
<laughs> Де? Де?
А ось, а, це в нього дреди, чи що це таке? Крила?
Крило, мама.
А я думала, це такий плащ, знаєш, з фільму "Крік" з ким.
А мене є котик, у мене є котик.
Капець. А, наушники, котики, прикольно.
Ні, це просто котик в мене сидить на плечі. Let's go play on the playground.
А, це як в пірата попугайчик, в тебе котик, я зрозуміла.
Playground, о боже.
А це там що, хтось на коняці скаче, чи це що це в нього?
Це в нього коняка, це типа він, як він, мінтавр.
Кін правильно називається?
Да.
Кентавр, ага.
А, мінтавр.
Мінтавр, ну нічого так.
Так.
А чого остальні не вийшли з нами?
Ось вони.
А, це всі 10, хто був?
Да.
Там, кстати, чувак такий бігав, і в нього така була сорочка в клітинку червону, така як в мене.
О, да.
А, він не випригнув, бачиш, він десь там залишився.
Так. Ой, я знаю, куди я хочу. Я знаю, куди я хочу. Будка, будка. Ха-ха-ха.
Десь какашка он була.
Де, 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 де? Де?
Та вот, лепешка округла. <laughs> Собача.
<laughs> Лежаки. Ой, вже ніч. А так світло.
В смысле ніч? Ми тільки зайшли в гру, яка ніч?
<laughs> <laughs> Піца!
Так. Вон він, той чувак, про якого я говорила.
А, оцей?
Он, бачиш? Да.
Це той.
Джейк. Хай, Джейк.
Він пригласив нас до себе.
Let's eat.
Вот.
Ага, їсть. А що це ви з ногами вилізли на стіл?
Так.
Тут як?
<laughs>
Як тут взагалі все работає? Що то не так?
Це так треба. Так.
А, ця піца така смачна, так?
Угу. Так, піцу я на потім залишу, щоб можна було пофармити.
Угу.
Боже, як воно називається? Енергію.
А, поповняшка тут. А, ага, я поняла, ти цю піцу забираєш з собою, да?
Да.
Круто. Так, а що він тепер хоче з нас, цей Джейк? Оце це, що я от.
Я хочу подивитися Аманду.
Мать. В смысле мать?
Аманду.
Я не граю. Це воно мені щось пише? В смысле bed? Я не хочу в ліжко.
Yes, thank you, mom. Вона дозволила йому подивитися 30 хвилин.
Мам.
Вона дозволила йому подивитися 30 хвилин Аманду. А де? Де касета?
Ага, все.
Касета де?
Ну, ні, все одно я не розумію.
Де касета?
Каже, а чого в тебе пише VIP?
Де касета? Ну, такий придумала такий.
А, ти сама собі придумаєш?
Там.
Окей, що ми зараз будемо робити?
Але. А, зараз ми вставимо касету і кудись нас сюди.
З якоюсь історією чи що? Аманда.
Аманда авантюрист.
Все пізно?
<laughs>
Ого, і що зараз буде?
Перевод Роблокс. Зараз ми телепортуємося
Куди?
до Аманди.
Oh my God, це що це там такі за стілажі з очима?
Це такі стілажі.
Ага, ми якісь овочі маємо, так, знайти?
Ми маємо знайти овочі, так.
Які? Так, побігли, хто перший?
Господи, як воно?
А хто ти? Почекай, а де наш скін дівся? Тепер що, тільки овечка і ця Аманда?
Ну, зараз нам вони показують нам розговорно. Ось ми. Ой.
Ага, все. <clears throat> Окей, і ми тепер біжимо.
Ой-ой-ой. А,
А тебе може тут машина переїхати?
звісно, можна.
Що буде?
От що буде. В мене воно
Штани пропали, <laughs> чи це мені показалось?
Вона мені здоров'я відбила.
А, та ти що?
Да-да, як в житті. Представляєш?
Жесть. А тепер піцею тут можна поновити його, так?
Да.
Ну це вже не так, як у житті. Так, окей, всі зайшли, а ти чого не заходиш в магазин?
Бачу, взагалі трохи.
Якісь кокоси. Що ми шукаємо?
Так. Треба овочі, овоща.
Так швидко бери, дивися, всі щось скачуть, беруть, а ми що?
Де вот? Морква.
А, треба. Вон морква, дивися, он в кутку.
Угу.
А ну, це хто там якийсь ананас взяв його, чи це жолудь?
Це не ананас, це кокос.
Дивися, він замаскирувався. Я думала, це якесь таке щось, експонат якийсь неживий. А він.
Ай, це моя морковка, це моя морковка.
Пригай, пригай, пригай. Блін. Так, окей.
Бачу, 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 бачу,
Прямо, прямо біжи. Давай, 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 перша, Перша, перша. Молодець.
Та
Ха, кентавр не встиг.
це він забрав.
Як забрав? То ж ти перша була. Морква, морква. А що вони чекай, я не зрозуміла. Вони що, з'являються час від часу?
Да.
А що ти в руках біжиш з морквою, не ховаєш її?
Не знаю.
Зараз її десь викинеш і на тому буде все.
Та ні, не викину я й. Great your phone. Хм.
Ага, все, треба віддати бабусі цю моркву, так?
Да. Угу.
А де бабуся тут взялась? Нічого не може зробити. Була Аманда, мамка якась була.
Ну це завдання, це квести від Аманди.
Від Аманди.
Так, треба другий епізод шукати.
А ти вже моркву віддала?
Давно вже.
Окей, тоді я пропоную другий епізод показати у наступному відео.
Вже другий.
А наразі всім па-па!
Пока-пока. Пока.
Па-па!